Привіт! Що це таке? Це акрилова гідроізоляція Teknomer. Ось ми нанесли її на звичайну губку. Ви можете побачити, наскільки вона еластична. Ну, а тепер про всі секрети і тонкощі використання. Головна перевага даної гідроізоляції – це простота її використання. Нанести її зможе будь-хто. Це як паркан пофарбувати. Зараз ми вам це покажемо. Маємо макет і починаємо. Беремо Teknomer триста. Перед використанням його потрібно просто перемішати. Наносимо на гарно змочену або прогрунтовану поверхню. Ми рекомендуємо ґрунтувати ось так. Беремо Teknomer триста і доливаємо до нього звичайну воду в пропорції один до одного. Наша ґрунтівка готова. Ґрунтуємо. Переходимо до нанесення акрилової гідроізоляції. Зараз ми нанесемо перший шар, а для додаткової герметизації стиків використовуємо стрічку і вже готові куточки. Матеріал універсальний, ультрафіолетостійкий. Можемо використовувати всередині приміщення. Це, наприклад, гідроізоляція ванної кімнати та душових трапів. І ззовні гідроізоляція балкону, тераси, силосних складів, покрівель, підвалів, резервуарів для води, фонтанів та навіть басейнів. Також для локальної гідроізоляції навколо димарів, покрівельних воронок та місць з'єднання конструкцій з різних матеріалів. Сфер використання безліч. Наносити можна на бетон, метал, цеглу, гіпсокартон, О С Б, П В Х та навіть дерево. Ви бачите, як все легко, з першим шаром ми впорались. Чекаємо п'ять годин і наносимо другий шар перпендикулярно попередньому. Це створить максимально міцну, безшовну, водонепроникну мембрану. В залежності від поставлених задач ми можемо запропонувати вам на вибір кілька варіантів акрилової гідроізоляції. Teknomer триста п'ять, еластичність двісті відсотків, Teknomer триста, еластичність триста відсотків, Teknomer триста Е Ікс, еластичність сімсот відсотків. Ось так просто можна зробити професійну гідроізоляцію своїми руками. А в наступному відео у нас кольорова гідроізоляція. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі!